Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Vlassat, і сьогодні у нас нова рубрика на моєму каналі. Сьогодні я зберу інвентар за 50 голди. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, ну я готовий продовжувати. Всім бажаю приємного перегляду. Друзі, я, звичайно, не містер Біст, не маю мільйони, і я буду збирати інвентар в кейс-симуляторі. Тому, будь ласка, пробачте мене за це. Ну що ж, у нас є рівно 50 голди на аккаунті, і ми будемо збирати інвентар. Ну що ж, поїхали. Так як у нас всього лиш такий маленький баланс, ми сильно не розженемося. Давайте розпочнемо з пушок. Так, розпочнемо з... Давайте G22, погнали. G22. Який можна G22 купити до 50 голди? Давайте попробуємо, ну, у нас баланс невеликий. Попробуємо купити, ну давайте G22 Line. Ми не збираємо там сет якийсь, ще щось, просто інвентар. Ого, ого, ого. Значить, купляємо дефолтний за 82 копійки G22, так як з глоком не всі так можливо і грають. Тому поїхали. Далі. USP. USP. Ну, USP потрібно якийсь дорожчий взяти. Давайте візьмемо USP Pisces. USP Pisces 2.38 теж небагато. В принципі, якби я в стандофі це робив, я би теж вибрав USP Pisces. P350. P350 ми візьмемо, напевне, друзі, візьмемо Oni. Так як Oni, що тут по наклейках у нас? О, по наклейках все тяжко. 48 копійок, поїхали. Далі, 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 далі у нас що йде? Ось такий у нас вже інвентар красивенький виходить. Так, далі у нас, ну тут берете, тут вибору як такого нема, беремо ось такі за 60 копійок берете. Далі, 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 Tec 9, Tec 9. Ну, Tec 9 потрібно взяти, давайте з патерном візьмемо. Ось таким будь-яким патерном, тут немає різниці, який патерн, в принципі. Чесно кажучи, я не сильно розбираюсь в патернах, тому давайте візьмемо Фрейд простий та й все, Scorpion колекція. Так, інвентар. О, вже який інвентар класний виходить у нас. Так, далі беремо. Ну, Deagle, Deagle, ну Deagle топ, Deagle топ. Напишіть в коментарях, Deagle топ, значить потрібно взяти щось нормальне на Deagle. Так, Deagle, Deagle і AWM, в принципі, можна взяти Dragon Glass або з наклейками якийсь Ace. Ні, Ace дорогий, Dragon Glass. Ну, давайте. Ну, 26 голди в нас залишається, друзі. 26 голди, а ми тільки пістолети зібрали. Добре. Нічого, ФБМ. Ну, ФБМ візьмемо, який візьмемо ФБМ? Геркулес, Геркулес, так як у нас баланс невеликий, візьмемо Геркулес. Далі SM1014 ми візьмемо Wave. Wave теж красивий дробовичок, в принципі. Scorpion колекція, Спас. Спасики у нас є тут, ну, тут, напевно, або ось цей, або ось цей. Ну, в принципі, вони всі сіроваті, тому все рівно, чесно кажучи, тут. Так, М60. З М60 так люди не грають. Ну, ми не можемо взяти камонку, ми збираємо інвентар, ми беремо 204 цей.
М60 таку. Добре, Мак 10, ну Мак 10 040, в принципі, ну тут вибору так само сильного нема в нас на такий баланс. Юмп, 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 юмп. Що тут у нас по юмпу? Ну, Церберус, Церберус, ну, Церберус, тільки Церберус. І так, друзі, у нас лишається тільки 19 голди, у нас майже нічого не зібрано. Це як так? Так, такий беремо. Так, П90. А, я пропустив там, добре. П90 теж. Я би взяв клеш, але нам не вистачає, я на Дігл сильно розкошелився. Добре, добре, добре. МП7. Давайте МП7 візьмемо банана, в принципі, банана. Так, і давайте спочатку візьмемо, напевне, так, залишимо МП7, візьмемо АВМ. АВМ, бо АВМ я відчуваю тут дорогі. Kings, так. АВМ Kings візьмемо. 10 голди залишається. АКР, який ми АКР візьмемо? АКР, друзі, АКР, АКР, АКР. А, ну тільки нано тут, тільки нано. Ну що ж, взяли АКР і АВМ. Поїхали далі, поїхали далі. МП7 я взяв, П90 взяв, ФНФАЛ. Tactical, Tactical, друзі, так, Tactical FNFL. Далі, ФАМАС. ФАМАС тільки такий, напевно. Чи Gunsmoke візьмемо. Ні, Gunsmoke красивіший. Він хоч і білий, але він, друзі, все ж таки красивіший. ФАМАС Gunsmoke, зекономили на ФАМАСі. Далі калаш є емочку, яку взяти, ні, не ця. Ні, ну оця во красивіша, чим Демон. Оце, будьте згідні зі мною, що Демон не така красива, як Power Game, так. І це я не кажу, тому що в мене голди немає, а тому що вона реально красивіша. Ну, блін, мусимо ще на Кіцуну витратитись. Кіцуна, Кіцуна, так, 4,20. 4,20 голди, і нам треба ще на 4 пушки купити скінчики. Так, ого, М16 у нас тільки рарка. Тому давайте, рарка голду коштує. Візьмемо Аврору, Аврора красива. Друзі, Аврора красива. Візьмемо Аврору М16, М16, ну тут тільки Needle, в принципі. Ми візьмемо. Мусимо ще взяти, давайте М110 ми повинні взяти з вами. М110, М110, ну тут тільки така. Так. І в нас є 2 голди 61 копійка, щоб взяти М40. М40 ми візьмемо. Ну, я би взяв гріб в честь такого. А нам не вистачає на цю, на Бігл нам не вистачає. На М40 Бігл 308 нам не вистачає, на жаль. Дуже шкода. Так, ну про ми не візьмемо. Гріб або ось цю. Так, гріб. Ну, напевно, М40 гріб, друзі, так. Ми поважаємо Тіктока, тому ми беремо М40 гріб. Так, ніби я все взяв, можна ще в честь такого якесь графіті дешеве взяти, так? Щоб повністю закрити 2.13. Ну, я не знаю. О, легендарку візьмемо, так? Дивіться, навіть ми можемо спеціально взяти за 2.013 на цілих 50 голди. А, тут не можна, 2.12, мусить залишатися одна копійка. Ну що ж, друзі, я проскіпав все і просто погляньте, я не знаю, тут не можна їх екіпірувати. Але просто, ну як вам, інвентар на 50 голди, дивіться. Ну, епіки, епіки, ну, на АВМ нормальний скінчик такий. Deagle, Deagle, ну, Deagle топ, так? Тому Deagle у нас мусить бути хороший. Далі, АКР, ну, АКР рарка, вибачайте. Я, можливо, неправильно використав голду. Але, ну, оцініть даний інвентар від 1 до 10, чесно. Я би йому поставив тверду вісьмерку, друзі. Напишіть в коментарях ідею для наступного відеоролика. Також я наступний відеоролик хочу зробити, зібрав інвентар на цілих 500 голди. Тому набирайте під цим відеороликом 50 лайкосів і виходить друга частина. З вами був Vlassat. Побачимось в наступному відеоролику.